Так, ну що, всім привіт. Да, довго відео не було, але нічого страшного, я думаю. Тому що сьогодні дуже круте відео. Сьогодні я буду виживати, але кожен день буде додаватися якийсь новий мод. Ну що ж, починаємо. Ну, але перед цим я хочу попросити вас підпишіться на канал та підтримуйте український контент, який я роблю та багато українських блогерів. Ну що, поїхали, давайте і поїхали.
Як я і сказав, сьогодні модів немає. Сьогодні перший день, так ми просто виживаємо, чуть-чуть притираємось до Майнкрафта, бо я дуже...
Так, а ми першим ж ділом добудемо деревини, а також щось будемо робити далі. Так, ну поки що я буду чекати, е, поки цей день пройде. Ну, ось невеличка нарізка, як мій день пройшов під музичку.
Так, крафтимо кроватку і який ж мод добавиться. Воспимо. Е, е, ем, ви бачили? Я тільки що проснувся, і мені... Я, напевно, догадуюсь, що це за мод. Блін, я думав, крутіше мод добавиться. Це мод на очівки.
Так, ну ось мій другий день. Сьогодні я планую знайти територію, на якій я буду жити. І це в мене поки що подорожування, а ось я й знайшов нову територію. Тут такий пагорб, дуже прикольно, і я думаю, тут дуже круто. Тут і заночуємо.
Ось моя кровать. Фух, який ж наступний мод буде, дуже цікаво. Так, а який ж у нас мод добавився? Давайте подивимось. Це що за мод? Не куча якихось фігун не де. А це взагалі стріла якась крута.
Так, ну а поки що я почав будувати свій будинок. Отакий він виходить.
Не годую. У мене є песик, вау. Чуть-чуть мене вилетіло чогось. О, до речі, мене ж я ж приручив песка. Ось там з модом.
Так, ну ось новий мод. Тут додавалась якась каное. А тут я саджу город, який зробив сам. Ну ось і ще додався квадроцикл, реально він робить. Підождіть, газуємо. О, він реально їздив, вау, круто. Так, ну а поки що я добува... е, добуду... добудовую свій будинок.
Я не поняв.
Так, ну що, лягаємо спать.
Що до мене додому всі вриваються?
І новий мод буде яким?
Так, ну що, поки що я будую на навіс для мого квадроцикла. Але новий мод нічого не додав, він просто не робить на моєму телефоні.
Так, от сюди заїжджаю. Стій, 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 стій. А ну, квадроцикл. Будинок, капець. Коли проїжджав через рік. Пам-пам-пам-пам. Це теж м'ясо пережаримо, а я зараз буду заводити.
Мод на оружие.
Так, добре, будемо патрони е, берегти. Проснувся і подивився, який мод нам випав. Я просто зараз в шокі, який це мод. Я, звісно, не дуже розбирався, що це за мод. Ну, повірте, мод просто... Просто... Пф, просто... Як ви думаєте, для чого це? От просто ніхто не повірить, для чого це. Ем, це діамант бур. Діамантовий нам не потрібен, нам потрібен ось такий бур. Вже не буде робити нормально. Мені здається, його дуже сильно поламав. Давай. Так, коротше, дивіться, скільки я всього добув. А вугілля також чуть-чуть, бо чуть-чуть догадую, що там теж потрібно буде вугілля. А, тому зараз закидаємо в пічку. Стоять, а чого ти не приплавляєш? О, приплавляє. Дякую, просто дякую. От коли не надо, ти можеш. Дякую. Я крафчу останній елемент. Крафчу цей елемент. І нарешті во, бур запустився. Він має мене дурить. Добре, дивіться, і чому таке лагає? Наче він зриває це все. І в мене є цитадель. Дивіться, який тунель є. Так. А, ну да, він ж світить, точно.
Так, ну і що, ось закінчення цієї серії. Сьогодні дуже прикольна була серія, прям мені дуже сподобалось, тому підписуйтесь, підтримуйте український контент. І вподобайку, і Вподобаєчкою і колокольчик нажимайте. Тому сьогодні я пережив стільки модів, пережив. А якщо вам ця серія дуже сподобається, то я випускаю другу прям дуже быстро, скажем. Ну, коротше, залітайте, ставте е, вподобаєчку, я буду знати, що вам подобається ця серія. Ну що, всім пока і мирного неба. Що там ще можна побажати? Пока-пока.